Д П С розпочала документальні перевірки бізнесу. Предметом цього податкового контролю є своєчасність, достовірність, повнота нарахування та сплати усіх передбачених податків і зборів, дотримання валютного та іншого законодавства, офіційне оформлення трудових відносин з працівниками, найманими особами. Державна податкова служба затверджує відповідні плани-графіки проведення документальних перевірок.
Хочеться нагадати платникам податків все-таки, щоб вони дотримувалися податкової ефективності, так як передбачено в кодексі, для того, щоб працювати собі спокійно і не попадати в ці критерії для проведення перевірок.
Також податківці наголошують, до цьогорічного плану графіка проведення документальних планових перевірок можуть бути включені підприємства, щодо яких спрацьовує хоча б один з критеріїв ризику.
Рівень сплати податку на прибуток на п'ятдесят і більше відсотків, якщо він менше від рівня сплати відповідній галузі, вони будуть попадати в планову перевірку. Рівень сплати П Д В на п'ятдесят і більше відсотків менше, ніж рівень сплати по відповідній галузі. До речі, вже на сайті Д П С України офіційно висвітлюється рівень податкової ефективності по кожній галузі, підгалузі і по податку на додану вартість, і по податку на прибуток. Тому кожен платник податків може зайти на сайт податкової служби України і побачити рівень сплати і підтягуватися, тягнутися до цього рівня сплати, який є середнім по галузі.
Періодичність проведення планових перевірок регламентує податковий кодекс. Планування перевірок здійснюється на основі ризикоорієнтованого підходу. Підприємства із незначним ступенем економічних ризиків перевіряються не частіше одного разу на три календарні роки. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.